Тепер вони намагаються відмитися. Тепер вони сподіваються, що коли вони повернули незалежність НАБУ і САП і відкотили свій власний безпреділ назад, то все нормально, спілкуємося далі. Андрій Єрмак, який організовував цей безпреділ, тепер пише постики про чудове громадянське суспільство і прекрасну молодь. Глава фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія, який збирав під той безпреділ голоси, фоткається у сесійній залі з картонкою. І загалом народні депутати намагаються здійснювати театральні жести і використати цю ситуацію кожен як може на свою користь. І це почалося іще до четвергового голосування у парламенті, де триста тридцять один народний депутат проголосував за президентський законопроект про повернення незалежності НАБУ і САП. Тут, наприклад, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який на попередньому тижні також голосував за законопроект сто двадцять чотири чотирнадцять, дав інтерв'ю, в якому також закохано розповідав про українську молодь.
В Україні з'явилося покоління, яке живе при демократії, і воно ніколи не сприйме будь-яких інших форм управління державою. І сьогодні дуже важливо, що ми про це продемонстрували в тому числі у всьому світові, що в Україні є молодь, яка не просто є майбутнім, а яка творить сьогодні в Україні. І це фантастична молодь. І я думаю, що ця молодь довела всім, що Україна буде залишатися завжди демократичною державою.
Мені от цікаво, Руслан Стефанчук, коли отак захоплюється протестами молоді проти недемократичних форм управління, чи розуміє він, що фактично зізнається в недемократичності того безпреділу, який відбувся на попередньому тижні? Чи розуміє Руслан Стефанчук, що та прекрасна молодь, якою він захоплюється, протестувала в тому числі проти того, як під його керівництвом народні депутати повитирали ноги об регламент Верховної Ради? Регламент Верховної Ради, нагадаю, є законом. І в цьому сенсі абсолютно нетлінним є той фрагмент інтерв'ю, де Руслан Стефанчук говорить про НАБУ, САП та закон.
Ну, не може бути в Україні безконтрольних органів, тому що потрібно бути незалежним, але не незалежним від закону, від бачення і від, скажімо так, від української перемоги.
Було б дуже круто, якби відтепер Руслан Стефанчук щоранку, дивлячись у дзеркало, сам собі повторював про неприпустимість незалежності від закону. Гляди, тоді у молоді було б і менше причин виходити на протести. Ну а вже четвер, тридцять перше липня, день, коли у Верховній Раді у мене за спиною проголосували за повернення незалежності НАБУ і САП, перетворився на справжнє свято лицемірства та маніпуляцій.
І саме цьому я хочу присвятити решту цього випуску, бо не можна дати їм зробити вигляд, що все нормально. І не можна дозволити їм маніпулювати на цій кризі. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, це мій персональний YouTube канал MokRec, і сьогодні ми поговоримо про вужів на сковорідці, яких добряче підсмажив український народ. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб нас було краще чути, і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Засідання Верховної Ради, на якому народні депутати на прохання президента повернули НАБУ і САП те, що попереднього тижня на прохання президента від НАБУ і САП забрали, розпочалося із драматичного повороту. Народний депутат Дмитро Костюк вийшов на трибуну Верховної Ради і заявив, що виходить із фракції «Слуга народу» і принагідно повідомив про погрози перед тим голосуванням, бо він, нагадаю, також голосував за сто двадцять чотири чотирнадцять.
Багато з вас були свідками того, як нещодавно замість відповіді я отримав, цитуючи, "в нас в країні таких двоє сміливих – ти і Шабунін". Перед тим Шабуніна провело обшук Д Б Р. Очевидно, це відповідь з розряду "не задавай зайвих запитань, а то".
Я перепрошую, а що це виходить? В парламенті вже відкрито говорять про те, що справа Віталія Шабуніна – це політичне переслідування для приборкання особливо сміливих, і говорять про це отак от в режимі casual? В прикольній державі живемо, прикольній. Повертаючись до виступу Костюка, з трибуни Верховної Ради він також розповів про своє відкриття, що антинабушні правки до законопроекту сто двадцять чотири чотирнадцять подав його колега по фракції Макс Бужанський.
Я голосую "за", я підтримую Президента і водночас, як виявляється, я голосую за правки людини, яка вже давно в цій залі продемонструвала, хто вона є, демонстративно проігнорувавши хвилину мовчання за Небесною Сотнею. Якщо у фракції такі лідери, це не моя фракція.
Ні, Бужанський, звичайно, чорт, але у мене запитання до Дмитра Костюка. А, пане депутате, що означає «як виявляється»? Коли ви для себе виявили, хто є автором отих правок до законопроекту сто двадцять чотири чотирнадцять? І якщо ви це виявили для себе бозна коли, то чому ж так сталося? Чи не тому, що ви пришвидшеною процедурою просто разом зі своїми колегами підтерлися регламентом Верховної Ради? Чи ви цього у вівторок, двадцять другого липня, не усвідомлювали? Чи ви за шість років так і не вивчили регламент Верховної Ради? Попри ці запитання, Дмитро Костюк, можливо, і запам'ятався би у той день своєю принциповістю, якби не інша частина його виступу.
Ви знаєте, я тут з трибуни чи зі свого місця завжди в цій залі захищаю президента від нападок опозиції, від безкінечного бруду. Я вважаю, що нашого президента недостатньо цінують, він виконує титанічну роботу. Я вважаю себе членом його команди, я обраний завдяки Володимиру Зеленському. І саме тому, що мені не байдуже, в мене багато запитань до тих рішень, які нам пропонують голосувати.
А хто ж це пропонував голосувати за сто двадцять чотири чотирнадцять, пане Костюк? Чи не з Офісу президента надходила ця пропозиція, того президента, перед яким ви так вклонилися? Бо ж далі, у своєму виступі ви самі говорите, що то було рішення президента Володимира Зеленського.
Як я розумію рішення президента, він абсолютно не хотів нашкодити нашій євроінтеграції. Натомість, як я чув, він хотів очистити правоохоронні органи.
Як ви чули, пане народний депутате, а про те, що це була така реакція на справи Чернишова, Шурми та Міндіча, ви не чули? Про це говорить уся громадськість, яка за останні два тижні цікавиться НАБУ і САП. Про те, що це було таке намагання президента загнати під ніготь антикорупційні органи, які занадто близько підібралися до його оточення. Цього ви не чули? Поки ви робите вигляд, що не чули, поки ви робите вигляд, що наміри президента були чистими та благими, що в законопроекті сто двадцять чотири чотирнадцять йшлося про спробу протистояти російським впливам, а не про те, що і так всі добре розуміють. Доти ваші, пане Костюк, виступи будуть запам'ятовуватися зовсім не принциповістю, а спробами, ну, бодай трішки підтримати поширену брехню, бодай на півшишечки зробити з людей лохів. Далі на трибуну Верховної Ради вийшов якийсь не дуже врівноважений молодий чоловік, виступ якого ми коментувати не будемо.
Цей серіал закінчився, це кінець твого кіно. А Україна була, є і буде. Слава Україні!
Прокоментуємо краще виступ колишнього голови Верховної Ради цього скликання Дмитра Разумкова, який вирішив осідлати хвилю народного протесту і з гребеня цієї хвилі дотягнутися бодай до кількох політичних балів.
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії? Може, все ж таки досить перетворювати парламент на смітник і людей тримати за дурнів? Можливо, все ж таки мало би бути по-іншому в парламенті. Парламент мав би знову стати центром прийняття рішень.
Знову стати центром прийняття рішень.
А парламент у цьому скликанні вже колись був центром прийняття рішень. І особливо прикольно, коли про це говорить Дмитро Разумков, людина, яка на посаді спікера Верховної Ради активно перетворювала народних депутатів на кнопки, просто вказуючи їм, як вони мають голосувати. У мене колись, коли Дмитро Разумков іще був головою Верховної Ради, відбулася із ним розмова на цю тему. І щоб у вас склалося якомога краще уявлення, то дам такий доволі великий шматок того інтерв'ю. Ви наче давали сигнали народним депутатам, коли підтримувати якийсь законопроект, коли не підтримувати. Так? Коли ви говорили, що е, прошу е, підтримати і голосувати, то голосувала за, голосувала за, коли ви казали визначитися і голосувати, голосувала проти. Ви неодноразово заперечували, що це диригування, але воно, ну, от, е, ну це ж очевидно, да? Ну, якби співпадінь занадто багато.
Я не заперечую. Я казав, я казав, що я також, як народний депутат, можу висловлювати свою позицію по тим чи іншим питанням.
Да, ви висловлювали позицію, але ваша позиція якось...
Але, але мені подобається, але мені подобається, да, що колеги часто на неї орієнтувалися.
Тобто це випадковість, да?
Я думаю, що так.
Е, тобто ви просто казали, я вважаю, що цей законопроект хороший, і зал голосував. Ви казали, я вважаю, що цей законопроект поганий, і зал не голосував, да?
Ну, по-різному співпадало так, мабуть.
Ну скільки разів може співпасти? Ну, один, два, три, ну не десять, двадцять, тридцять.
Ну, бачите, часто. Бачите, добре, що немає ігорки, а то <laughs> я міг там би заробляти.
Ні, ну я ж серйозно, да? Це ж теж свого роду спотворення парламентської процедури, да?
Чому?
Тому що депутати замість того, щоб думати своєю головою, да?
Я ж не ходжу, ні, я не ходжу ні за кого не тисну.
Це да.
Е, і давайте, ну, давайте не лише критикувати парламент, ні, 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 але давайте про добре скажемо, ми позбавились нарешті кнопкодавства.
Так я не критикую зараз. Ну, молодці.
Да, тому, <laughs> але е, кожен депутат приймає рішення, як йому проголосувати.
Але ж я зовсім не про це. Про що це? Це про те, що той несуб'єктний і безхребетний парламент, який ми маємо на сьогодні, це великою мірою творіння рук саме Дмитра Разумкова, який, тут треба нагадати і про це, у дві тисячі дев'ятнадцятому році перед парламентськими виборами ще й був одним із головних кадровиків тоді нової політичної сили «Слуга народу». Те, що сказав Дмитро Разумков з трибуни, було би слушним, якби це висловлював не сам Дмитро Разумков. Бо так, то це просто спроба цинічно скористатися політичною кризою для заробляння собі популярності і відкидання власної відповідальності за те, що є. Ну, фактично, спроба прикрити свою репутацію чужими картонками. Також спробував покататися на чужих картонках головний музейний експонат Верховної Ради із колекції «Українська політика на зламі тисячоліть». Щоправда, спроба виявилася недовгою, уже наступним реченням понеслося традиційне.
Я цілком і повністю підтримую людей, які вийшли на вулицю, але вони вийшли, не знаючи, що таке НАБУ і САП.
Так, Юлія Володимирівна знову взялася нам розповідати, що НАБУ і САП – це порушення нашого суверенітету з боку Заходу, і оце от все, через що вона так яскраво святкувала голосування за сто двадцять чотири чотирнадцять на попередньому тижні.
Це НАБУ і САП не те, яке є органом, структурою боротьби з корупцією, а це є орган політичного впливу на українську владу. Мені і нашій команді байдуже, хто зжирає наш суверенітет – схід чи захід світу. Байдуже, тому що Україна понад усе.
У зв'язку із цим Юлія Тимошенко і її команда не голосували за повернення незалежності НАБУ і САП. А вже наступного дня у резонанс із нею знову увійшов її ботоксний однодумець, коментуючи події в Україні, сидячи на лавочці поруч зі ще одним божевільним упирем.
Они попытались там что-то изменить, как-то вернуть хотя бы часть суверенитета. Как не понравилось сверху, свистнули, щелкнули и все сразу назад вернули. Лучше бы не делали ничего. Сидели бы, извините, на одном месте ровно. И все было бы шито, крыто и гладко. На, только опозорились и все. Но, но, но сама по себе мысль о том, что нужно как-то вернуть хотя бы часть суверенитета, она, конечно, правильная, здесь ничего не скажешь.
Оця синхронність уявлень Юлії Тимошенко і Владимира Путіна про український суверенітет, вона щоразу тішить. І, можливо, саме через цю синхронність вони і зовні стають дедалі більш схожими одне на одного. Ну, а поза трибуною Верховної Ради окремий крінж – це голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який сфоткався із своїм колегою по фракції Олександром Маріковським, який, до речі, не голосував за сто двадцять чотири чотирнадцять, поруч із картонкою про відновлення довіри. Я перепрошую, а от усі ті народні депутати, які двадцять другого липня проголосували за сто двадцять чотири чотирнадцять, а ось тепер у четвер, тридцять першого липня, проголосували за відкат назад, вони справді уявляють собі, що повернули чиюсь довіру? Ну, отак от у мене і наросла довіра до умовного чи неумовного Макса Бужанського, який так святкував голосування за свої антинабушні правки, а цього тижня слухняно проголосував за розворот назад. Я бачив, що досить багато народних депутатів, які проголосували за турбосвинство сто двадцять чотири чотирнадцять, зараз намагаються пояснити це помилкою. Так от, то була не помилка, то було свідоме голосування за свинство ще й з явним багаторазовим порушенням регламенту. Тут не вдасться з'їхати на «Ой, ми помилилися».
Зокрема і тому, що ми дуже добре пам'ятаємо оту радість в сесійній залі двадцять другого липня. Ніякої схожої радості у сесійній залі Верховної Ради тридцять першого липня після виправлення помилки не було, попри те, що проголосувало значно більше людей, триста тридцять один народний депутат. От дивіться самі, увага на звук.
За – триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. По фракціях покажіть. З процедури Качура, будь ласка.
Ви не повернули нічию довіру, панове народні депутати. Ви просто, за словами вашого колишнього спікера, наїлися фекалій, а зараз ви отримали кубічний сантиметр шансу прийти до тями і більше не робити фігні. Як ви цим шансом скористаєтеся, це ми ще побачимо. І на завершення, жирна вишенька на торті четвергового лицемірства. Пост глави Офісу президента Андрія Єрмака, в якому він пише про чудове голосування у парламенті, чудове громадянське суспільство, прекрасну молодь, яку чує президент Володимир Зеленський. Тут індикатори цинізму просто зашкалюють. Бо саме Андрій Єрмак, судячи із низки матеріалів, був головним архітектором ось цього позбавлення незалежності НАБУ і САП. І про це добре знає тотальна більшість з усіх, хто цікавиться цією ситуацією. Ба більше, на тижні політична оглядачка Радіо ен ве Юлія Забеліна розповіла, що навіть уже після того, як почалися акції протесту, Андрій Єрмак переконував Володимира Зеленського трішки зачекати.
Почекати його просив, наскільки я знаю, від внесення нового законопроекту саме очільник Офісу Президента Єрмак, що от, мовляв, треба почекати, що от не зрозуміло взагалі, хто це розганяє, там якісь депутати, що нічого не буде, не буде у нас ніяких, знаєш, проблем репутаційних.
Це ж наскільки треба нас зневажати, Андрію Борисовичу, щоб після цього всього написати такий постик? Ну, правда. І це ж наскільки треба не мати якоїсь власної гідності, щоби просто не промовчати. Оце лицемірство, ці маніпуляції, цей цинізм ми також маємо добре запам'ятати, бо всі вони гарно демонструють ставлення цієї влади до нас. Я сумніваюся, що влада дасть нам надовго про це ставлення забути, але робота цього каналу полягатиме і в тому, щоби про це нагадувати.
Я одразу хочу подякувати усім, хто підтримує роботу цього каналу, і наперед подякувати тим, хто вирішить долучитися до цієї підтримки після перегляду цього відео за посиланнями на Patreon чи Монобазу, які є в описі під цим відео. Ну і тримаємося разом. До зустрічі! Слава Україні!
Я офігів.